Так, дивіться, що привозять, здають даже в солідолі Жигульовські якраз кардани. Капець. Амортизатори. Капець. Все таке. Так, продовжимо наш тут разнобой. Ось такі є бобіни. Капець. Кажуть, що мідяха, а це не мідяха, железяка. Дивіться, які тут всякі діоди, всякі ті. Ці у нас алюмінієві. Хлопці не люблять таке розводняк. Так, що у нас тут? Класна чушка. Надо брать. Надо брать і розбирати. Прикольно. Глянемо так. Щось нового нічого немає. Все по-старому. Все якась фігня. Ладно, поїхали. Будемо показувати, що там є у нас для вас на продаж. Дивимось, не переключаємось. Так, запишу відос перед тим, як лупити по такому ось насосові. Забрав я його. Хлопці тут пиляли його, били його, кусали, я не знаю, що, висверлювали щось, отвори тут. Зараз ми його влупимо кувалдою, побачимо, як воно розлетиться все в дребізги. Я тут хочу провести експеримент. Будемо лупити його сильно-сильно. На, гризи. То собаки дав, бо він любить таке погратися з нею. Ну, почали. Так, Люська мені помагала, терлася якраз, енергії додавала. Це якийсь капець. Так що дивіться, розібрав я все по запчастинам. Полупив я. Зробив декілька отворів. І дивіться, що вийшло. Ось така частина алюмінія. Там є ось такі втулки, які крутяться на оцих двох шестернях. Ці шестерні у нас залізні.
НШ. Бачите, як залізо. Це все алюміній. Здамо як алюміній. Поїдемо, здамо і відчитаємось перед вами, скільки ж всього цього. Так, йдемо далі, що я тут познаходив до вас і що сьогодні будемо продавати. Так, дивіться, що я знайшов для вас. Є ось такі шплінти 6 сантиметрів довжиною і 8 сантиметрів довжиною. Два вида. Тільки оці, що 6, ну тут написано 5,5, але вони довжиною 6. Зараз покажу, щоб всі бачили, що 6. Ось так. Там 6,5 навіть інколи буває. 6,5. Ось ці всі. А ось оцей більший 8,5. Ось так. Дивіться, кому треба шплінти, можу продати на кілограми. Ціна 75 гривень за КГ. Що цих, що цих. Ось в такому вони стані, в гарному, не ржаві, не гнилі, красиві, блискучі, яскраві. На всіх вистачить. Кому скільки треба, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти. Йдемо далі, буду показувати щось іще. Так, продовжимо. Є у мене шайби ось такі гарненькі. Декілька болтів є. Но шайб більше, набагато більше, ніж болтів. Болтів там, я не знаю, штук 2 лишилось, он щось таке. А шабочок ось таких гарненьких, класних. Це болти на 41. Ось такі грамезні. Ці шайби якраз під них. Не ржавіють, оцинковані, красиві. Кому хочеться на кілограм, буде на кілограм. Кому хочеться поштучно, буде вам поштучно. Це не проблема. Ціна за них буде в нас по 10 гривень за штуку. Якщо когось треба, пишіть. Йдемо далі. Так, покажу, що я тут для вас приготував. Якраз небагато, ну все-таки є. Дивіться, таке сито знайшов, ціна 30 гривень. Далі знайшов ось такий сікатор, частина від сікатора, ціна за нього 60. Сегменти, ось такі два штуки, ціна за два 30 гривень.
Ручку 20 гривень, колишок 10, це 10. Якір. Якір у нас такий грамезний, не так сильно ржавіє. Все зроблено по уму, що можна якраз підняти. Ціна за нього буде у нас 300 гривень. Ця заготовка 96 довжиною. Кому цікаво, ціна за неї буде у нас 70 гривень. Тиски є 80 губки ось такі гарненькі, красиві, блискучі, без поворотного частини, але можна закріпити на два отвори, як ви бачите, все ціле, все рухоме, гайка присутня, все в них є. Ціна за них буде коштувати 1350 гривнів. Далі йдемо. Є ось така бадья, приблизно десь на 3-4 літри, плюс-мінус. Кому цікаво, ціна за неї 70 гривень. Навіс 365 довжиною. Один тільки знайшов, більше немає. Ціна за нього буде у нас 150 гривень буде хвати. Так, далі у нас кранік отакий латунний з навареними частинами заліза. Якраз кому цікаво він, хай буде 45 гривень, він буде ваш. Ці в нас будуть 20 гривень. Домкрат ось такий буде у нас 150. Ну, треба все міняти. Сразу кажу, щось там рухоме, але треба вже все міняти, і мастило, і прокладки, і повністю все про нього. Так, ролик один, ось цей буде нерухомий, буде 80. Рухомий, ось цей ось буде у нас 120. Це у нас 10 гривень. Струбцину забрав з машини. Ось таку гарненьку. Ціна за неї буде 70, ця в нас 20. Ця в нас з нержавійки десь для кріплення якогось виноградника, чи що воно. Не знаю, для натяжки проволоки, я так розумію. Ціна 45, це в нас 20. Гачок для заматування арматури проволокою. Ось така ручка зроблена 30. Цей в нас 40. Цей в нас буде 75 фільтр. Губка 120 на 25. Алюмінієва одна. Ціна 40. Ключі на 19, два штуки будуть 50. Далі буравчик ось такий є. Кому цікаво, такий довгий, недороблений. Ну, як є, 60. Ця 20, ця 10, ця 45. Пробоєць один такий 20, 20, 20. Далі йдемо, є ось такі втулки 135, внутрішня 90.
Ні, наружня 90, внутрішня 62. Отвори по краях є. Більш детальну інформацію в Viber. Ціна за неї буде в нас 120 гривень. Далі є різець, ось такий з пластиною для внутрішніх робіт. Кому цікаво, десь 25 на 25. Ціна за нього буде 150 гривень. Підшипники є гарненькі совєтського плану, отакі маленькі, внутрішній 6, наружній 19. Ціна за них буде у нас по 15 гривень. Ця в нас річ буде 80, ця в нас річ буде в нас 70, ця в нас 20, ця в нас під ключ на 10, така гарненька. Крутиться, все блискуче. 20 гривень, думаю, в самий раз. Так, ця в нас 10, ця в нас буде річ, не знаю для чого, для труб якихось фіксувати. Ціна за неї буде у нас 45, ця в нас буде 60, флешка хай буде 20, ця в нас 20, буксировочний 18 тут. Ціна за нього буде 150, ця 10, трубочка буде в нас 20. І текстоліт тут буде, не знаю, оцей нехай буде по 35 лишився. Ось цей 20, оцей 40. І цей у нас буде 80. Тут 280 на 50 на 15. Ось так. Кого зацікавило якісь речі, або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте, будь ласка, фото того товару, що вас там зацікавило. І будемо з вами переписуватись, оплатите і відправлю вам на наступний день. Всім дякую, хто додивився до кінця, хто лайкає, коментує, ділиться відео. Дякую за хейтерів, які слідкують за мною, якраз і пишуть коментарі, тому що, блін, ну, блін, без хейту тут же ж ніяк. Надо же ж чоловіка і туди, і сюди, і там, і сям, тому що ж роботи немає, треба щось робити. Ну, взимку же ж я розумію. Тому хейтерів люблю, цілую, обнімаю якраз та і все. Дякую. Слідкую за вами. Бачу, що ви пишете. Дякую, що іменно коментуєте. Будемо щось робити, будемо і справлятися, та і все. Це не проблема. Всім на цьому дякую. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. До нових зустрічей.